Всім привіт! Друзі, ми готуємо різні страви із гарбуза, але тільки не торти. А даремно, це дуже смачна штука. Описати словами насичення смаку гарбузового торта дуже складно. Його обов'язково потрібно скуштувати. Що ж, сміливо пробуйте, і цей простий рецепт вам у цьому допоможе. Для цього рецепту нам потрібно 200 г чищеного гарбуза. Ось у мене такий гарбузик вагою кіло 200. Я його розріжу, почищу, і мені знадобиться десь четверта частинка його для приготування цього торта. Ось цього шматочка буде достатньо. Я із самого дитинства дуже полюбляю каші із гарбуза. І раніше якось нічого не готували, окрім кашів. Ну, ще запікали. Натираємо на терці. А на даний час існує скільки цікавих рецептів для приготування різноманітних страв із цього корисного овоча. Головне, щоб було бажання. Висипаємо гарбуз до каструльки, в якій будемо його тушкувати до готовності. Далі по рецепту нам потрібно 200 г соку апельсина. Дуже зручно і швидко це робити за допомогою ось такої соковижималки. Соку потрібно 200 мг, але в мене з цього апельсину тільки 170. Я додаю 30 г води. Виливаємо в каструльку і ставимо на вогонь і тушкуємо протягом 15-20 хвилин до повної готовності. За допомогою блендера гарбуз перетворюємо на пюре. Візьмемо 2 яйця і відділимо жовтки від білків. Гарбуз змішуємо із жовтками. Добавляємо 1 чайну ложку соди, гашеної оцтом, і 40 г олії соняшникової. Змішуємо за допомогою міксера. Окремо збиваємо білки, додаємо до них 150 г цукру і збиваємо протягом 5 хвилин до стійкої піни. Апельсинова шкірка в нас даремно не пропаде. З неї ми натремо цедру і додамо до тіста.
І змішуємо лопаткою. Сюди ж пересіваємо 150 г борошна. Все перемішаємо добре лопаткою і додаємо до білків. А тепер змішаємо не поспішаючи і перекладаємо у форму, застелену пергаментом, змащену олією. Випікаємо корж 20 хвилин при температурі 180 градусів. Через 20 хвилин спечений корж накриваємо рушничком до повного охолодження. Ось такий сонячний пиріг у нас получився. Розрізаємо його навпіл і готуємо крем. Для крему я візьму цедру лимона. Лимончик у мене домашній. Ще в нього шкірка зелененька, не зовсім доспів. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи потрібно, щоб він доспів. Дуже ароматний. До 400 г сметани жирністю 20% додаємо 130 г цукрової пудри і цедру лимона. Збиваємо міксером. Ось крем у мене получився рідкуватий. І я до нього додаю один пакетик згущувача для сметани. І вже він 100% буде густим. І другий корж також змащуємо сметаною. За бажанням притрушуємо зверху шоколадною стружкою. Ось такий тортик получився. Смачний і ароматний сонячний десерт. Якщо маєте бажання, щоб він був вищий, випікаємо два коржі. Цей тортик добре просочений сметанним кремом, і кожен шматочок просто розтає в роті. Готується швидко і просто, і запевняю, буде смачною цікавинкою навіть на святковому столі.
Друзі, сподіваюся, рецепт вам буде до вподоби. Чекаю на ваші коментарі, навіть із зауваженнями. Я ціню критику. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Хай мир і злагода панують у ваших оселях. До скорих смачних зустрічей!